Закон Ома зазвичай пояснюють формулою, короткою, сухою, зручною для зошита. Але в реальному житті закон Ома – це не формула, це стосунки. Напруга – це не сила, це намір. Вона не тече, вона не рухається, вона просто є, як бажання щось змінити. Уночі напруга відчувається краще, коли немає шуму, коли світ не відволікає. Ти стоїш біля щитка і знаєш, напруга тут, навіть якщо нічого не відбувається. Якщо є напруга, це ще не означає, що буде струм. Якщо є можливість, це ще не дія. Багато людей живуть, як напруга. Вони готові, вони заряджені, але не рухаються. Я бачив сотні щитків, де напруга була, а струму ні. Автомат увімкнений, фаза є, а світла немає, бо немає шляху. Напруга без шляху – це мовчазна річ. Вона не шкодить і не допомагає, вона просто чекає. Закон Ома не говорить про цифри, він говорить про залежність. Якщо є напруга, струм можливий. Якщо є опір, струм зміниться. Це не математика, це життя. У старому будинку напруга була стабільна – 230, рівно, без просідань, а лампа світила слабо. Не через напругу, через опір. Опір – це не ворог, опір – це причина, чому струм не знищує все одразу. Без опору електрика була б смертельною миттєво, як і правда без меж. Напруга терпляча, вона може бути роками, десятиліттями, вона не старіє. Напруга стає небезпечною не тоді, коли вона велика, а тоді, коли хтось забуває про опір. Закон Ома працює навіть тоді, коли про нього не знають, як і гравітація. Це була історія про напругу, про можливість, про очікування, про тишу перед рухом. Але без струму ніч ще не почалась. Струм – це не те, що змушують. Струм – це те, що йде, коли йому дозволяють. Струм не виникає через напругу, він виникає через зв'язок. Є шлях, є рух. Немає шляху, є тиша. Уночі струм чутно, не вухами, тілом. Ледь помітне тепло, ледь відчутна вібрація – це не шум, це присутність. Струм не думає, він не вибирає, він просто йде там, де легше, як вода, як думка, як звичка. І якщо десь з'являється зайвий опір, струм не зупиняється, він гріє. Струм ніколи не буває злим, він просто робить те, що йому дозволили. Опір – це не помилка. Опір – це межа.
Без опору лампа згоріла б миттєво, дріт став би полум'ям, а світ небезпечним. Опір – це причина, чому світло можливе. У старих будинках опір з'являється повільно. Не за один день, не за рік. Він накопичується, як втома. Скрутка трохи ослабла, контакт трохи окислився, метал трохи постарів. І цього достатньо. Опір не вимикає світло, він робить його іншим, тьмянішим, теплішим, небезпечнішим. Опір – це завжди про втрати, але й про захист. Потужність – це наслідок, не причина. Коли струм зустрічає опір, з'являється тепло, інколи світло, інколи тиша, інколи проблеми. Потужність не відчувається одразу, вона накопичується, як образа, як напруга між людьми, як невисловлене слово. Провід не горить відразу, він терпить, поки не перестає. Саме тому закон Ома – це не про цифри, це про наслідки. Закон Ома – це баланс. Напруга без струму – це очікування, струм без опору – це руйнування, опір без напруги – це тиша. Все має бути разом, в правильній пропорції. У хорошій електриці нічого не відбувається, і це найкращий результат. Так само і в житті, коли все працює, ти цього не помічаєш. Закон Ома працює завжди, навіть коли про нього не думають. Навіть уночі, навіть у тиші. Нехай у вас буде достатньо напруги, правильний струм, безпечний опір. На добраніч.